Слухаю.
Нічний підрозділ. Мене переслідують троє. Вони знали про місце евакуації. Хтось нас злив.
Є докази витоку інформації у відділенні ЦРУ. Пітер Сазерленд зник безвісти. Бозна чому і бозна через кого.
Якщо Пітер переховується, отже, має причину. Треба його знайти.
Провалилася одна операція. Я не знаю, чи немає зрадників, і доки не з'ясую, не довірятиму нікому.
Окрім мене, так? Ти поясниш, що відбувається?
Якийсь кріт продає дані розвідки тому, хто більше заплатить. Вчора викрали експериментальну зброю, якої вистачить, аби знищити Мангеттен.
Будь обережний.
Нічний підрозділ так не працює. Ти працюєш на мене.
Розкажи мені.
Ти нічний агент. Стосунки — це завжди ризик.
Немає зачіпок. Немає шансів. У нас не було часу. Я особисто зроблю все. Стріляйте або геть з дороги.